Локальні підприємства не можуть конкурувати з цінами, які навіть не покривають вартості матеріалів. В результаті вони закриваються або змушені звільняти працівників. Це означає зменшення податкових надходжень, втрату робочих місць і деградацію локальних економік. Наприклад, у дві тисячі двадцять четвертому багато локальних онлайн-магазинів просто закрились, публічно назвавши Temu нечесним конкурентом, що працює в мінус для захоплення ринку. Але не ведись, зниження цін – це не благодійність. Після того, як Temu привчає мільйони користувачів до наднизьких цін, вибір у них звужується. Або Temu, або нічого. Виникає залежність, бо місцеві магазини зникають. Temu стає монополістом у твоєму смартфоні, а ти – залежним споживачем без альтернатив. Варто окремо згадати лазівку у митному праві США, так званий поріг de minimis. Якщо вартість товару менша за вісімсот доларів, він може ввозитись на територію США без мита. Temu масово користується цим правилом, розділяючи партії на дрібні посилки. Це дає китайським продавцям велику